Чоловіча білизна преміум сегменту різних брендів. Біленькі, розмір S, M в коробочках. Тут не вказаний розмір. М, S, S, два ікс ель, ікс ель, М, L біленькі боксерки, S також боксерочки, два ікс ель і чорні в упаковочці дві пари Елічка. Є сліпчики, боксерки і сімейки. Тканинка хороша, скрізь котон і плотненькі резинки скрізь.
This party shit, wish we could dance. Go anywhere but here. Don't take a hit, don't kiss my lips. Don't take no.